Всім привіт! Вибачайте, що в такому вигляді записую для вас це відео, але я вже конаю третій день і не було сил записувати, тому що швидесенько вам розповім, що зараз відбувається. І так, сьогодні сімнадцятий день після того, як Анечка захворіла вітрянкою, вона вже йде на покращення, прищиків нових немає, але дуже довго заживають ті ранки, на деяких ще досі не повідпадала та шкірка. І я думала, що ніби... А, потім вона отримала ще кон'юнктивіт. Через два дні я дістала кон'юнктивіт, і от три дні в мене закисають очі, і три дні температура. І я... Ні, очі закисають чотири дні, на один день більше. І я думала, що ця температура пов'язана з кон'юнктивітом, але щось мені здається, що ні. Я вже говорила і в попередніх відео, що я не хворіла вітрянкою. Зараз у мене двадцять п'ятий тиждень. Е, також я, я, ну, дійсно, я дуже не хотіла захворіти. Тому що всі мені кажуть, ой, то так важко переноситься в дорослому віці, та вітрянка. Ну, але вже маємо, що маємо. І от, слухайте, сьогодні почала помічати такі невеличкі прищички. Тут, до речі, на шию я вже помастила, бо вчора мені щось чухалося, я так роздерла щось. Потім бачу, якась плямка така червоненька, вона малесенька. Я її сьогодні замастила тим пудерплін. Але от щойно себе оглянула і дивлюсь, в мене трішки і на животі вже є. Чотири десь штучки зараз покажу вам. Ось тут на животі раз. І тут, не знаю, чи буде видно. Вони такі ще дуже малесенькі, раз. Десь там, ну, чотири штучки їх там є. Поки, якщо що, з ним все ок, просто дитина мені тут малювала малюнки, <laughs> і я ще його не відмила. Ну, я засмучена дуже, але треба прийняти цю ситуацію і змиритися. День другий, мене обсипало ще більше. <clears throat> Дуже багато висипів на грудях, живіт. Е, слава Богу, що без температури. Але <clears throat> так як вдома жарко. <clears throat> Ой, вибачаюся. Я потію, воно все тече, змивається ця пудра, треба постійно мазатись, бо одразу починаю чухатись. А, сьогодні багато ще нових прищиків з'явилось, от бачу навіть і тут ще є. Ось тут. Не зможу зняти, напевно, зараз помащу. Настрій нуль.
Левиця Альона розплющила свої очі і вже готова вам жалітись. Спати важко, спина горить, в деяких місцях пече. А, так само тут є такі прищі, які от, ну, от болять. Ти шукаєш якусь позу, і це дуже важко зробити.
Мами є три великих прища, так як в мене.
Так, так, так.
В мене теж великі прища. Давай.
Угу. У мене десь тут такі вони болючі є, і мастиш, і все одно вони болять. Ну, на деякий час допомагає, хоча б це добре. Ну все, я вже зараз встаю, іду мазати, бо просто в мене вже аж отак от горить, чешеться все. А, боже мій, коли це закінчиться? Ще я півночі не могла вкласти ніяку цю руку, бо бачите, там от надувся він. От. Як не покладу, а рука аж болить. Просто в цьому місці. Довго шукала позу, якось там знайшла. А, люкс красунька, вже не можу на себе вже дивитися. Е, у нас зараз часто немає світла, я думаю, як і у більшості. Але я знайшла для себе дуже таке цікаве заняття. Воно чекало мене десь місяці три, може чотири. Це малювати картину по номерах.
Та я теж малюю.
І Аня малює на чорну ручку, так? Це на даний момент мій антистрес. Ну, а чоловікові пощастило менше всіх, можна так сказати, тому що
Чого ти мене знімаєш? Ти бачиш, який в мене гребінь?
ну, гребінь, нема води. У нас, до речі, коли немає світла, то і немає води.
У мене завжди гребінь, да?
Так, він тепер миє постійно посуд, прибирає, готує, тому що в мене е, ручки, знаєте, мочити не можна, прищики болять.
Масло від масла. Можна мочити.
Не можна мочити.
Ти сама казала, що можна, навіть треба.
Можна змочити, а не, а не відпарювати.
Коли пропарена, пропарена нормальна шкіра, вона швидше заживає.
Давай не розказуємо. Зараз чекаємо, коли дадуть світло і буде Рома намивати.
Не буде нічого.
І, до речі, він якраз зараз, зараз взяв відпустку дуже вчасно. Він завжди дуже вчасно бере відпустки. В минулому році, коли він брав відпустку, то ми її майже весь час проїздили по моїм вагітним справам, бо я якраз малим була вагітна. Потім йому зробили корекцію зору, він два дня конав. Така люкс, <laughs> у нього теж була відпустка. І зараз, ну, що зробиш? Буде щось трохи гарував по хаті. Таке теж треба. Скаржиться, що його відпустка, що ти там казав?
Нічого не кажу.
Пройде важче, ніж робота, так? Хотів відпочити, а не вийде. Ну, таке воно життя несправедливе. Гарний в тебе гребень все-таки. Мені подобається. А, голова болить, чешеться. Тут в мене такий якийсь здоровезний той прищ. Болить. Працюй.
Так.
Я бачу, в тебе з юмором все нормально, да? Сьогодні? Вчора не дуже було.
Давай, давай, Маш, не відволікайся.
Чуєш? Зараз будеш сама себе мазати.
Я сьогодні прийняла душ, помила голову. Так, якось, знаєте, навіть веселіше стало. Ось так у мене тут все виглядає. Дуже багато прищів. Чешуться, мащу. Все, що залишається мені робити, це терпіти і мастити ті прищі. Е, до речі, що хотіла сказати. А, е, душ я приймаю майже кожного дня, там без мочалок. Ой, чешеться, вибачайте. Без мочалок, без того всього. Це єдине, що дитячу шампуньку я на голову, і поки воно разом з піною змивається, так і миється тіло. Ну і про особисту гігієну, ясне діло, не забуваю. Ну і зараз найпоширеніше запитання в Діректі, як я себе почуваю. Ой, знаєте, аби не гірше. Якщо буде все так іти далі, то ще ок, я потерплю. Єдине, що е, ця пудра, якою я користуюсь, вона допомагає, але не на дуже довгий період. То я помазала, поки дійшла вже до тих прищиків, то вже десь образно тут починає знову чесатися. Але вони не то, що чешуться, вони от наче печуть. От таке враження, що в мене пече шкіра, і особливо е, важко спати. Тому що, от крім того, що мені і так е- вже нелегко знайти позу для сну, так з тими прищами, то тим більше. Е, ну і далі. Температури в мене немає. Я перед тим, як мене висипало по всьому тілі, е, у мене була три дні температура така тошноцька, тридцять сім, тридцять сім і шість найвища була. Але мене дуже боліли кістки, ломота така в тілі, е, поперек дуже сильно болів. А вже в, саме в той день, коли мене посипало, температури вже не було. Бо якщо ще з тою чесоткою лежати, ще з температурою тридцять дев'ять, то це чокнутись можна. Ще одне, по всій хаті ношуся з, е, з цим коцом. Завжди собі його підстеляю, де б я не була, чи я сідаю на стільчик, чи я там в залі на диван сідаю, чи тут лягаю, бо ж все сипеться, одразу все біле стає.